До нас в громаду приїхала велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Також важливо було їм надати базові навички, як боротися зі стресом, як подолати емоційне виснаження, також інтегрувати їх в нашу громаду. В умовах війни люди мають володіти навичками стресостійкості. Тому ми надали таку змогу нашим бенефіціарам, ковельській молоді, приєднатися на дводенний тренінг наш. Там вони навчалися, що таке стрес, як з ним боротися, які вправи використовувати для подолання стресу. Учасники нам говорили, що це було дуже важливо для них, що це дуже крута можливість. Вони дуже раді, що турбуються емоційним станом молоді в місті. Вони з задоволенням зараз спілкуються один між одним.